Всім здравствуйте. Мене ви знаєте, Павло МиколаЙОвич, ріелтор в місті Вінниця, агенція нерухомості «Ключ Вінниці». Сьогодні вам покажу квартиру в новобудові, в новому районі, мікрорайон Академічний. Ну, така вже гарна, як то кажуть, собі би взяв, але вам продаю. Просто від серця відриваю. Чому так кажу? Тому що зараз самі все побачите. Так, вийшли ми з ванної кімнати, де більше всього дзеркал і всі більше <laughs> всього знаходяться. Заходимо в друге по рейтингу місце, де ми завжди перебуваємо, це кухня. Кухня у нас велика, компактна, і велика, і компактна, да. Е, тому що все, все тут присутньо, все, що необхідно. І місце під холодильник, і е, тут якби стіл на шість осіб та й на вісім можете гостей е, вільно приймати, балкон великий, просторий. На самому балконі може ще стіл бути, да, для відпочинку. Це у нас останній поверх, дивіться, який вид. Але останній не значить поганий, тому що от видно навіть по сусіднім будинкам, там техповерхи скрізь. Ну і тут от видно, да, ще скільки у нас до даху. Дах новий, все на гарантії, тобто немає причин для турбування. Семиповерховий будинок з ліфтом, відповідно. Будинок на електриці, скрізь підігрів підлоги, де ми бачимо плитку. Це кухня, ванна. Так, це в нас далі гардеробна йде. В гардеробній стоїть бойлер. Бойлер у нас на сімдесят п'ять літрів, вісім років гарантії. Далі йдемо в кімнату першу. Це у нас двокімнатна квартира, загальна площа шістдесят п'ять квадратних метрів. Меблі, техніку, все, що ви бачите, все, все залишається в квартирі. От ліжко на ламелях, вид з вікон, там приватний сектор. Далі ми йдемо по коридору. В коридорі у нас шафа купе, велика простора. Тут у нас щитова на кожну розетку. І ще от така кімната. Вона, звісно, зроблена під дитячу велику, але це вже кому як подобається. <clears throat> Можете вже дзвонити нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири одинадцять сорок чотири, це номер телефону мого ріелтора, у мене такий же самий, тільки одинадцять в кінці, тобто нуль дев'яносто вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Покажемо в зручний для вас час, тому що в нас ключі. Дзвоніть, пишіть.